Вітаю! Працюємо знову над сторінкою вісім, тільки вже матеріал наступного уроку. Номер тридцять. Знайди значення виразів, запиши результати. Бачите, що вже тут можна прямо в голові рахувати. Раджу ставити номери дій, дужки без дужок. Так? Е, можна розписувати сто мінус, і замість першої дії пишемо відповідь, це як проміжні будуть результати. Мінус шістдесят чотири двадцять і мінус три сімнадцять. сто мінус сімнадцять це вісімдесят три. Так, перша дія, друга, третя. вісімнадцять і двадцять сім. Це у нас буде п'ятнадцять, десять, сорок п'ять. дев'яносто чотири мінус сорок п'ять, п'ятдесят мінус один, сорок дев'ять, мінус двадцять п'ять, двадцять чотири. Далі перша, друга дія, зліва направо, друга, третя. Так, шістдесят один мінус п'ятдесят, одинадцять, мінус два, дев'ять. Так, на дев'ять поділити вісім і помножити на п'ять буде сорок. Дужки, множення, додавання. десять. сім на вісім – п'ятдесят шість, плюс десять – шістдесят шість. Перша, друга. А мінус п'ятдесят, двадцять два, мінус чотири, вісімнадцять. вісімнадцять плюс вісімнадцять, тридцять шість плюс двадцять мінус два. Зліва направо тут. Ну і тут третя залишається. дев'ять на шість, п'ятдесят чотири мінус сорок вісім, а це у нас шість. Перша в дужках множення, друга і третя з дужками. сорок вісім, дев'яносто мінус сорок, п'ятдесят мінус вісім, сорок два, ділити по сім, шість. Зліва направо, перша, друга, третя.
сім на чотири двадцять вісім мінус дев'ятнадцять, а це у нас мінус десять плюс двадцять плюс один це дев'ять. Так, є ось такі приклади. І задачка. Під час пожежі в Австралії дрібні тварини, щоб вижити, ховалися в нори вомбатів. Перша нора, ага, ну ось і цифра один, мабуть, сховалося сорок шість дрібних тварин. У другій невідомо, підказка, на вісім менше, ніж у першій. А в третій невідомо на дев'ять більше, ніж у другій. Скільки дрібних тварин сховалося в третій норі? Ну, це легкі завдачі, завдання, так? Чому? Для третьої нам треба, дивіться, знати другу. Другу не знаємо, але можемо порахувати. На менше це віднімання. тридцять вісім тварин це у другій. Все. На більше беремо другу плюс дев'ять. сорок сім тварин. Все. Відповідь сорок сім тварин сховалося у третій норі. Все. Дякую за увагу.